Вітаю вас. Це програма «Власний погляд». І наступні п'ятнадцять хвилин ми говоримо про візовий режим. Гостем нашої студії є Ірина Сушко, експерт з візової політики, керівник громадської організації «Європа без бар'єрів». Пані Ірино, вітаю вас. Отже, ер ен бе о вирішила запровадити візовий режим з Росією. Пізніше прем'єр-міністр Яценюк наголосив на тому, що уряд не поспішатиме з запровадженням візового режиму з Російською Федерацією. А чи на часі загалом таке питання? І от на вашу думку, чи варто в такий власний спосіб захищатися від російських провокаторів, які перетинають український кордон?
Я думаю, що в першу чергу, звісно, є логіка в тому, що візовий режим розглядається як чинник, скажімо, посилення безпеки в країні. І е, другий момент – це те, що, я думаю, необхідно провести більш детальні дискусії всередині і е, уряду, в першу чергу, і е, серед громадськості, е, того, який, власне, формат має бути запроваджений, тобто чи це має бути дійсно класичний візовий режим, коли громадяни мусять йти в консульство, отримувати візу і лише потім перетинати кордон, чи це, можливо, мусить бути варіант, коли перетин кордону здійснюється за допомогою закордонних паспортів, адже на сьогоднішній день ми знаємо, що громадяни України, як власне і Росії, можуть перетинати кордон за лише використовуючи внутрішні паспорти. Як експерт, я думаю, що є сенс на сьогоднішній день за тих обставин, які ми маємо у відносинах з Росією, все ж таки посилити контроль на кордоні за допомогою, як мінімум, запровадження закордонних паспортів при перевірці.
Ну і разом з тим, якщо ми говоримо про посилення національної безпеки за рахунок такого кроку, запровадження візового режиму з Росією, то от, наприклад, економісти б'ють у сполох і кричать, що це суттєво погіршить торгово-економічні стосунки з Росією, такий крок.
Мушу визнати, що такі прогнози, ну, скажімо так, є реалістичними, оскільки незаперечним фактом є те, що будь-які візові режими, вони не сприяють розвитку бізнесу, людським контактам і, і так далі. Тому е, ми якраз і говоримо про те, що, е, скажімо, посилення безпеки не повинно негативним чином відображатись на е, стосунках між людьми і стати тими адміністративними штучними бар'єрами, які закриють можливості для будь-якого суспільно-економічного розвитку. І саме через те, я думаю, що е, на певний час міг би стати е, ефективним, скажімо так, інструментом саме запровадження от якраз контролю за закордонними паспортами. З одного боку, це не є класичний візовий режим, А з іншого боку, це даватиме відповідним органам влади трохи більше контролю за тими, хто перетинає кордон, особливо в цей період, який ми сьогодні маємо. Не треба забувати також, що візові режими, як, власне, і безвізові режими, вони е, можуть відновлюватися або скасовуватися. Тому е, я думаю, що даний, скажімо, контроль, він може розглядатися як тимчасовий насправді.
Ну і, власне, якщо, наприклад, запровадження і відбудеться з боку України, так само може відреагувати Росія. Що тоді буде із заробітчанами, які знаходяться на території Росії?
В першу чергу я можу сказати про те, що Росія нас випереджає у сенсі, скажімо, запровадження жорстких, жорстко, жорсткого контролю на кордоні. Зокрема, є інформація про те, що малий прикордонний рух, який діє між Україною та Росією, зокрема у східних її регіонах, він суттєво скорочений, суттєво обмежений на сьогоднішній день. Залишився лише вільним один перехід, в, скажімо, на ділянці Харкова. Тому я думаю, що в даному випадку Росія, скажімо, має дії в такому напрямку більшого обмеження, аніж Україна. Ну, я думаю, що це цілком, скажімо так, логічно, бо відповідає, по суті, характеру останніх дій взагалі російської влади.
Ну і на вашу думку, от е, питання е, застосування візового режиму, запровадження візового режиму з Росією на деякий період відтерміновано, е, скажімо так, коли воно може до нього повернутися?
Знову ж таки, я думаю, що на сьогоднішній день ми не будемо розглядати варіант саме візового режиму класичного. Я думаю, що це насправді не той інструмент, який вирішить всі ті проблеми, зокрема і питання безпеки, бо є, скажімо, такий факт, що візові режими, на жаль, не стримують остаточно ні організованої злочинності, ні, до речі, не стримують трудову міграцію, про яку ви згадали, бо трудова міграція, наприклад, і візовий режим, вона то пов'язана, але опосередковано. Тому е, з тим, щоб не створювати штучних перешкод саме для е, звичайних і, головне, законослухняних громадян, е, я думаю, що цілком було б виправдано запровадити лише певні елементи контролю, про які вже згадано було вище, але не думаю, що запровадження саме візового режиму це був би найефективніший спосіб у цих умовах і за даних обставин.
Ну і оскільки ми вже заговорили про візовий, безвізовий режим, от, наприклад, Міністр закордонних справ Дещиця заявляє про те, що Є С може ввести безвізовий режим з Україною вже до кінця року. Які, власне, перспективи цього?
Я маю більш стри...
Чи є основа для цього?
Я маю більш стриману оцінку таким прогнозам і такій перспективі.
Угу.
Втім, я можу сказати, що на, даний, на даному етапі Україна знаходиться в так званій першій фазі плану дій з візової лібералізації, яка передбачає прийняття необхідного законодавства, тобто в даному випадку головною, головну функцію зараз виконує саме парламент. І е, ми знаємо про те, що залишилося в Верховній Раді України фактично прийняти, е, зробити три кроки, тобто е, затвердити необхідні зміни до законодавства з тим, щоб зафіксувати прогрес і перейти до другої фази, яка є так звана, це так звана імплементаційна фаза або виконання всього того, що було прийнято парламентом до цього. Тому е, я думаю, що якщо на сьогоднішній день влада буде паралельно йти таким шляхом, приймати законодавство, тобто завершувати першу фазу і виконувати ті технічні критерії та завдання, які передбачені другою фазою, тобто паралельно, тільки за таких умов, такої повної консолідації зусиль ми можемо очікувати на те, що Україна зможе отримати право на безвізовий режим, умовно кажучи, через півтора, максимум два роки. Чому так? Тому що не треба забувати, що існує певний алгоритм прийняття рішень у самому Європейському Союзі, адже таке непросте питання, питання безпеки, питання внутрішньої політики, як скасування віз, воно курується кількома інституціями європейськими, зокрема, не лише Європейською комісією, але й Європейським парламентом і Радою Європейського Союзу. Тож, для того, щоб ці відповідні інституції мали змогу прийняти відповідне рішення, а перед цим головне позитивно оцінити все те, що Україна має зробити в рамках плану дій з візової лібералізації, то, безумовно, ми повинні, коли говоримо про прогнози і вказуємо про певні перспективи, мати на увазі і оцей принцип, алгоритм прийняття рішення.
От, на вашу думку, власне, запровадження безвізового режиму з європейськими країнами, з Європейським Союзом, чи може це відбутися до, скажімо так, моменту набуття членства України в цій організації, в Європейському Союзі?
Ви знаєте, я, я все те...
Чи були такі випадки?
Ви знаєте, що можливо добре в цій ситуації, це те, що візова лібералізація і там асоційоване членство чи повне членство України, так, воно напряму не має зв'язку.
Угу.
І е, я думаю, що в даному випадку ми є, як кажуть, вільними від інших е, чинників і впливів ми маємо чітко визначені п'ятдесят, умовно кажучи, критеріїв технічних і завдань, які маємо виконати і можемо розраховувати на е, скасування е, віз. Тому в даному випадку е, я думаю, що це є позитив. Тому що ми можемо рухатися, незважаючи на будь-які, скажімо так, інші політичні обставини. І на сьогоднішній день варто розуміти, що залишилося зовсім небагато кроків для того, щоб цей, цей, цей прогрес зафіксувати. Ось в кінці березня ми очікуємо на прибуття місії експертів з Європейського Союзу, які мають надати свою оцінку тому, що Україна зробила згідно результатів так званого третього звіту Європейської комісії. І, наскільки мені відомо, є певні зрушення. Можна говорити про певний прогрес хоча б в тому, що за останні півтори роки, два дні тому відбулося засідання так званого координаційного центру з виконання плану дій з візової лібералізації, який охоплює кілька міністерств і відомств, які задіяні у процес виконання цих завдань. А також одне з перших своїх засідань Комітет з питань європейської інтеграції Верховної Ради України присвятив саме питанням візової лібералізації. Це є ем, позитивні.
Така увага з боку є саме пов'язана із подіями в Україні, в Криму.
Ви знаєте, частково, частково так, ем, але з іншого боку не треба забувати, що цей процес візової лібералізації, він триває ще з дві тисячі десятого року. І, на жаль, Україна в цьому сенсі виконує цей, це завдання надто довго. Вже фактично четвертий рік, в той час, як, скажімо, Молдова, наша сусідка, яка отримала ідентичні завдання, так само, як і ми, і того ж самого року, фактично не лише виконала оцю першу фазу законодавчу, про яку я згадувала, але уже на початку травня її громадяни будуть користатися правом безвізового в'їзду на територію Є С.
Вже перейшла, мабуть, до другого. А що, власне, на вашу думку, гальмує цей процес в Україні?
Знаєте, можна говорити так, що попереднім режимом було багато декларацій, була імітація виконання реформ, зокрема тих, які вважалися, як ми кажемо, чутливими або непопулярними. Так само був, можна говорити про те, що був чинник лобізму, конкуренції інтересів, зокрема, коли ми говоримо, наприклад, про біометричні документи, які необхідні для того, щоб громадяни скористались безвізовим режимом. І, знаєте, ще можу сказати, що брак залучення незалежної експертизи, оскільки ми маємо приклади, коли законодавство, яке розроблялося під план дій з візової лібералізації, переписувалося неодноразово, тому що ми не так вже й багато маємо справді фахівців, які би точно знали, яким же чином законодавство мусить відповідати з одного боку стандартам і нормам, нормам Європейського Союзу, а з іншого боку повністю відповідати і законам України, зокрема Конституції України. Також необхідно вивірити всі, до речі, закони, які приймалися раніше, тобто до дві тисячі чотирнадцятого року, з тим, щоб вони не йшли в розріз із новим, з Конституцією України, яка була прийнята.
Ну, зрештою, з-, через те, що ми і повернулися до нової вже Конституції.
Безумовно, так.
А, пані Ірино, от, м, всі говорили, говорять про спрощений режим на часі, от в, навіть остання угода, яка була підписана з Європейським Союзом, там мова йшла для е, незначної групи осіб, наскільки я пам'ятаю, так.
Так, це угода про спрощення оформлення віз.
А загалом, наголосіть на тому, от чим, власне, відрізняється спрощений перетин кордонів і безвізовий режим.
Дуже дякую вам за це запитання, тому що дійсно багато не бачить, скажімо, людей різниці, а це дуже є важливим. Чому? Тому що поки ми очікуємо на перспективу скасування віз, і ця перспектива все ж таки є віддаленою, будемо говорити реалістично, то на сьогоднішній день громадяни, які потребують регулярних і частих поїздок до Є С, вони можуть скористатися тими перевагами, тими прогресивними нормами, які закладені сьогодні в угоді про спрощення оформлення віз, яка була підписана ще дві тисячі восьмого року, але отримала певні посилені норми минулого літа. І, власне, цей перелік пільгових категорій громадян, сюди входять і бізнесмени, і студенти, і близькі родичі, обов'язково журналісти і...
І журналісти, водії, які їздять за кордон, часто перетинають.
Так, отже, я думаю, що всі зацікавлені можуть знайти цей документ, він є в доступі і можуть пошукати себе серед цих пільгових категорій.
Але мова може йти про збільшення ці, цих категорій населення?
Ви знаєте, може йти, але, але ви знаєте, в певний момент ми, як експерти, вирішили, що ем, спрощення, воно все ж таки має свою межу. І е, думаю, що краще зосереджувати всі свої зусилля, зокрема і переговорні, і на рівні е, уряду та, та парламенту, з тим, щоб ми все-таки ці візи скасували і вже більше не думали е, ні про які спрощення чи якісь інші там часткові, половинчасті варіанти.
Тобто зосередили зусилля, власне, на одному питанні і працювали над, напрацьовували певну законодавчу базу для того, щоб пришвидшити цей процес.
Саме так.
А загалом, от яка ситуація зараз у, що стосовно отримання віз у посольствах?
Ми можемо говорити про це.
За останньою інформацією, uh-huh. начебто, можливо, ну, за спрощеною системою отримати візи, менше відмов. Це дійсно так?
Ви знаєте, ми можемо про це говорити, оскільки здійснюємо регулярний моніторинг видачі віз і, е, звісно, є позитивна тенденція. Е, коли ви е, запитуєте про рівень відмов, я можу сказати, що він е, менше ніж три відсотки. Згідно критеріїв Є С, це взагалі відповідає, скажімо так, рівню безпеки, який загально прийнятий.
Тобто для Є С ми є безпечною країною з точки зору, скажімо, міграційних ризиків і так далі.
Незважаючи на останні події навіть.
Ви знаєте, за нашими даними, рівень, наприклад, міграційний, скажімо, тих, хто би хотів знайти притулок, да, от в Є С, він суттєво не збільшився. Взагалі для українців характерно, я маю на увазі мігрантів зараз, так званий циркулярний характер. Що це таке? Це коли мігрант їде на заробітки, але обов'язково повертається додому. Тим більше, якщо, наприклад, ситуація буде посилена на рівні двосторонніх угод між країною-реципієнтом та і країною, з якою виїжджає мігрант, то взагалі українці схильні повертатися завжди додому, а не залишатися там. Але коли ми, власне, говоримо про те, якою ж є ситуація зараз з видачею віз, то я думаю, що і з кількістю виданих віз все гаразд. Справа в тім, що ми дивимося не лише на кількісні показники, які є доволі хорошими, але ми також слідкуємо і за якісними показниками. А для нас якісні показники – це кількість виданих багаторазових віз і довгострокових у тісному їх співвідношенні. Що я маю на увазі? Коли, наприклад, громадянин з візовою історією, тобто який вже здійснював поїздки до Шенгену, наприклад, чи до Європейського Союзу, він а, має ці візи, приходить до консульства, то йому повинні дати багаторазову візу не менше, терміном не менше півроку. І от якщо, наприклад, консульство не дає такої та, візи, то ми вже звертаємо увагу на те, що було порушено певні норми, які були закладені у тій, у тій угоді про спрощення оформлення віз, про яку я згадувала. Так само ми говоримо про те, що не...
А в такому випадку яка реакція тоді?
Ви знаєте, тут складнувато говорити про впливи, тому що, наприклад, ну, скажімо, ні угодою, ні візовим кодексом не передбачено відповідальності консульських установ.
Угу. Угу.
Тому ми можемо впливати на них лише шляхом, скажімо, переконання, аргументації якої. Наприклад, я часто говорю своїми колегами-консулами відповідних країн про те, що зверніть увагу, громадяни України – це не лише потенційні і навіть не стільки потенційні трудові мігранти, це люди, які мають певні кошти, які можуть поїхати в вашу країну відпочити і, відповідно, залишити вашому представнику туріндустрії, вашому представнику середнього бізнесу гроші. Тому, будь ласка, поважайте наших громадян і звертайте увагу на те, що візовий режим – це не лише інструмент безпеки, але й інструмент для розвитку економіки.
Дуже вам дякую. Глядачам нагадаю, що у нашій студії була Ірина Сушко, експерт з візової політики. Залишайтеся на парламентському. Побачимось.